Відео для тих, хто казав, що фарба в зоні між листом і профілем вигоре. Є у нас приварочка, зараз ми її зріжемо і подивимось. Ну і ось дивимося. Зрізали, зараз витримо його все там. Отак от тряпочкою. Отак, о, дивимось. Так, ну що ми бачимо? Да, де целок маленький вигорів, зовсім трошечки. Але ж ми ж не сплошняком тут будемо варити. І по одній тільки стороні. Тобто, плюс ще в нас потім ще це все зальється ще фарбою. Тобто, основна маса, основна площа буде захищена. Тут порядка 90% буде захищено. Бачите, навіть більше. Тобто вигоріло ось буквально смужечка міліметра, навірно, 3 на довжину шва. Це не зовсім критично абсолютно, але захист нас все одно буде це все давати.